Всім привіт! Рада вас вітати на каналі Green Cat. Сьогодні хочу вам показати свій експеримент. Це в нас Аденіум Арабікум, два сіянці. Два сіянці та ще один реанімашка. Чекаю, не знаю чого. Хочу, щоб він наростив корінці. Якщо не наростить, тоді викину вже його. Так, повертаємося до цього аденіума. Цей аденіум у мене на фітильному поливі. Ось так він виглядає. Десь три тижні тому цей аденіум, аденіум був у мене підстрижений. Він ріс однією паличкою такою. Я хотіла, щоб у нього було декілька гілок, тому я його підрізала на тому рівні, де я захотіла. Ось, і за три тижні він мені видав ось такі дві вже товсті гілки. Ось, і вчора я його ще раз порізала, бо вони були, ну, занадто довгі, ці гілки. Я хочу, щоб вони були покоротше та потовще. Тому я його ще раз обрізала. Ось такий красунчик. Мені здається, що йому все подобається. Йому подобається дуже цей фітильний полив. Ось, можемо побачити. Зараз я його дістану зі стопочки. Тут можемо побачити, що в нього є корінці, які вже видно через скляночку, через стаканчик. Цього ще місяць тому не було. Ось. Такий красунчик у нас є. Так, зараз вам покажу ще одного аденіума. Цей аденіум у мене був трошки більший, ніж попередній, той був менший. Він у мене знаходиться так само на фітильному поливі. У нього так само видні, ми можемо побачити корінці. Тобто, як я бачу, йому теж все подобається. Він у мене так само ріс а, одним стовбуром. Я його обрізала, і він мені дав, ось подивіться, а, якщо видно, він мені дав дві гілочки внизу та дві гілочки поверху.
Тобто він у мене розділився аж на чотири гілочки. Я вважаю, що це чудовий результат. Це саме те, чого я й хочу. Тому вони у мене на даний момент будуть продовжувати стояти на фітильному поливі. Вони у мене стоять на южному вікні на балконі, на південному. У них сонечко десь, ну, годин шість є так точно. Пряме сонце, яке їм дуже подобається. Ще десь через місяць, може два, я ще зніму на них обзор. Подивимося, як вони виростуть. Всім дуже дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, коментуйте ці відео, підписуйтесь, мені буде дуже приємно. Бажаю гарного всім дня. До побачення!